Щоб толк вийшов.
Я продовжую презентувати ідею поширення в нашому місті, так як це вже підхвачує весь світ, Україна, багато міст, ідею буккросингу. Для створення бібліотеки під небом не потрібно обов'язково щось там вкладати фінансово чи придумувати щось неймовірне. От, наприклад, в Новій Зеландії, місто Окленд, старий контейнер. Його зробили під бібліотеку в парку, тобто використовуючи ідею креативних лавочок в якомусь місті, чи парк, чи, наприклад, якщо це буде вже закрита вулиця пішохідна, можливо, якось установити на цій вулиці креативну таку бібліотеку. Гарна ідея. Також не обов'язково навіть створювати щось. Люди беруть книги, ну, головне захистити книгу, щоб вона не промокла, якщо це дощ, сніг зимою, покласти її в пакетик і залишити на зупинці, в магазині, можливо, десь, щоб, ну, де люди бувають, щоб змогли знайти цю книгу. Ось був приклад місто Тернопіль. Книги залишають в парку просто. Є сайт буккросинг, на якому книги реєструють, цікавий сайт, тобто там вже зареєстровано книг більше 6 тисяч. Тобто можна відслідкувати книгу. Я, наприклад, роблю помітку, що це книга цього соціального проєкту, присвою їй номер шляхом реєстрації на цьому сайті. І вже на сайті можна відслідкувати цю книгу. Людина знайшла, побачила, що там є номер, вона теж зареєструвалася, ввела цей номер. Тобто можна відслідити подорож книги. Спочатку, звичайно, це по місту, а потім, можливо, якщо це на автостанції, книга поїхала в інше місто, і вона вже подорожує по світу. Маленька міні-бібліотека, можливо, навіть створювати на дитячих майданчиках. Цікавий такий домик, да, такі шпаківні. Спиляти дерево не обов'язково повністю його спилювати. Можна залишити пеньок височенький, з нього вирізати там невеличку таку місця для, ну, щоб воно закривалося все, щоб можна було це круглий рік користуватися. Потрібно, звичайно, людей зацікавити. Я взяла до уваги досвід Центральної бібліотеки, де вони встановлювали куточок, ну, кожен міг зайти, взяти книгу, почитати, але ці книги, на жаль, не поверталися. Чому? Ну, тому що, можливо, люди були не зацікавлені в цьому. Ну, от лежить безкоштовна книга, в мене її немає, я її заберу собі. Потрібно населення інформувати через інтернет, через засоби масової інформації. Тобто спочатку треба людей підготувати до цього, щоб вони знали, що таке є.
А які саме найперші кроки твої, що ти будеш робити?
Кроки, ну, вже зареєстровано заявку про те, щоб розглянули можливість встановлення в нашому місті мобільної бібліотеки. Це сайт МТС, рубрика «Нам цікава ваша думка».
Що робити?
Працювати тему і
Зрозуміла, вона мені сказала,
заохочувати молодь читати і визначитися шляхом опитування місця розташування.
все
І тобто цей рух можна приєднати до будь-якого.
написано, зрозуміла.
Тобто, якщо в місті створюється якась зона відпочинку, буде актуальна буккросинг.
Каже, оце де хоч чотири цифри, це викрадають деньги.
Якщо, наприклад, це парк, це дозвілля, це якщо люди навіть йдуть на річку, можуть зайти, прочитати, навіть повертаючись назад, вже повернути книжку.
А як оце чудо жінка? Та ні, те до уваги не береться. По чотири, по чотири, по чотири, ну вони не по цифрах розібрана, ну.
Ну, тобто це обов'язково актуальне розташування, там, де люди є, і